Про Сирського є один анекдот, російськомовний, до речі. Герасимов, це начальник штаба російської армії, дзвонить Сирському і говорить: "Саша, здавайся". А Сирський відповідає: "Русские не здаються". <laughs> Це так само смішно, як і те, що ми на десятому році війни не можемо купити пікапи на- для наших збройних сил, тому прошу всіх небайдужих долучатися. Тут є посилання на наш YouTube, там посилання на банку. Ми знов збираємо там на черговий пікап. А в той час, як Сирський, як і будь-який совєтський генерал, виходить і роздає інтерв'ю, яке заздалегідь узгоджено і де є заздалегідь правильні питання. Чому він роздає таке провальне інтерв'ю, дає таке провальне інтерв'ю, дає безліч русизмів? Ну, мені здається, очевидно. Наша влада вважає, що попереду вибори, тому треба зробити військових крайніми. Тому вони е, направ- направляють, я хотів сказати, випускають Сирського для того, щоб він роздавав інтерв'ю, і паралельно е, Д Б Р закриває там двох генералів, які відповідальні за е, харківські операції. Е, Ну, за харківську оборонну операцію. І от мені максимально дивно і незрозуміло, невже ці генерали не доповідали про той стан справ, який у них є? Невже вон- в- ніхто не знав, який там рівень підготовки? Невже ці генерали не знають, що не можна оборонятись на лінії оборони, не маючи лінії оборони? Я думаю, вони це знають. Як, в принципі, і Сирський знає, що та ситуація, яка зараз є на фронті, ну вона, м'яко кажучи, дуже важка. І невже Сирський не знає, про, будучи російським, будучи, ну не російським генералом, але продуктом совєтської, е, совєтської військової науки, не знає про, про те, що зараз проти української армії застосовується тактик, тактика ізмору і до чого вона призводить? Да все вони знають. Просто у них в Д Н К закладено робити те, що скажуть. От вони, в принципі, і роблять те, що скажуть. Тих, хто робить не те, що скажуть, там такі як Залужний, Шкулов там і так далі, вони не треба в Збройних силах, їх звільняють, виганяють і тому подібне. І в принципі політика, ну, цілком зрозуміла. Якщо я не верховний головнокомандувач, а президент країни, який хоче виграти вибори. Єдине питання полягає в тому, що вибори мають починатися після того, як на фронті пауза і пушки затихли. Коли говорять пушки, демократія має мовчати. Е, А у нас чомусь предвиборча кампанія почала ще до того, як на фронті наступила пауза. І от мені здається, така непослідовність дій від нашої влади призведе до того, що ми перед тим, як розпочати вибори, підпишемо дуже позорні бумажки про капітуляцію.